Я знаю, що в цьому світі у кожної людини є янгол-охоронець. Він розправляє крила світлі та захищає нас від бід та від особиць. Але чи може бути янгол в України, що спинить крилами ракети ненависні, для того, щоб зростали діти не в руїнах, в вухах дзвеніли не сирени, а дитячі пісні? Аби ми мали змогу, як і інші діти, зростати в мирі та дитинство мати, гуляти босоніж, сонечку радіти, а не страху тремтіти та з війни чекати тата. Прошу тебе, ангелику святий, закрийте небо над країною моєю. А як недостатньо стане твоїх крил долонькою, допоможу тобі своєю.